Весна. Моя мама чудова і щира вона. Я люблю свою маму, тож люби свою ти, бо коли мама поруч, ти не знаєш біди.
Мамо, мамочка, матуся. Мамо, мамочка, матуся, я до тебе прогорнуся, бо ти добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Є у мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе пречисто молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько. Благаю тобі дрібними словами опіки та ласки для любої мами.
Мамо, матінко, матуся, я до тебе, я від тебе вчуся, я добра, ти найкраща в світі мама, ніжна я, добра і ласкава.
Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило. Снився мені легкий вітерець, що пестить волосся, а то мені моя мама гладила волосся. Снилась мені ягідочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька. Снились мені ангелики, що в рай мене внесли, а то мене мами ручки до серця притисли.
Не за синіми морями, не в далекій далині. Тут, удома біля мами, світить сонечко мені, до грудей мене пригорне, поцілує у чоло, щось тихенько прошепоче, і біди як не було. Мамо моя рідна єдина, ластівко добра й теплоти, я для тебе був і є дитина, і для мене найдорожча ти. Доки у грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь. Я на тебе хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюсь.
Скільки ти зазнала горя й муки у своєму нелегкім житті. Я цілую ці дбайливі руки, мозолисті, вмілі, золоті. Хай поляла не женаче жито і бруняча косом візьмеш. Скільки ти зазнала горя й скільки я на світі буду жити, ти в моєму серці не помреш. Доки у людях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь. Я на тебе хочу надивитись і чомусь ніяк не надивлюсь.